Volodymyr Kvurт, моє питання буде до вас. Чому до вас? Бо насправді цифри ем, річ дуже показова. І ви у Винниках взяли, якщо я не помиляюся, тринадцять тисяч голосів. Так? Тобто тринадцять тисяч людей вас підтримали. Якщо ці відсотки чинного міського голови Львова Андрія Садового перевести у живі голоси, це вісімдесят з лишком живих голосів, так, на значно більшу територію. І я нагадаю нашим глядачам, що це трохи менше, аніж зазвичай дивляться наш ефір глядачів. Чому так?
Ну, ну, насправді округ до обласної ради, в якому я балотувався, дещо більший, і він має на увазі і Сихівський район, і Франківський, і Личаківський, і села Лисиничі, Підбірці, і не тільки місто Винники. І насправді за цю підтримку з боку львів'ян, е, міщан Винник, е, Лисинич, я об'єктивно дуже їм вдячний. Це висока оцінка тої праці. Я дещо, правда, жартував, можливо, вони підтримали через те, що я не засмічував скриньки, поштові скриньки своїми листівками, але насправді це було п'ять років роботи, системної роботи. Напевно, некоректно порівнювати результати міського голови Львова і міського голови Винник. Я можу сказати лише, що як ми і прогнозували, підтримка міського голови Львова в приміських зонах, в містах і селищах є дуже низькою. Це свідченням того, що був відсутній діалог, було відсутнє бачення розвитку міста і е, небажання вибудовувати саме партнерські відносини. Ось дивіться, ми поруч, поруч за вами стоїть е, хороший, е, я не знаю, логотип, так? Я люблю Львів, напевно, так?
Гасло.
Так, так, так. Гасло. І Львів відкритий для світу. Це продукт, насправді, дві тисячі шостого року. Але Львів вже давно перестав бути відкритим для світу, якщо він визнає, що навіть львівські телеканали не мають права висвітлювати ті проблеми і те, що цікавить міщан. Як можна рухатися вперед, коли ти не розумієш своїх проблем? Як ти можеш рухатися вперед, коли ти не можеш ставити завдання для своєї влади? Даруйте, ну але навіть у Винниках кожен мешканець знає мій телефон, піднімає слухавку, коли б це не було, і він висловлює свою думку. Вона не завжди приємна, вона не завжди коректна, але тим не менше я розумію, що мешканець повинен і має право формувати свою власну позицію. Якщо влада закривається, відповідно, вона перекреслює ці контакти, вона стає, дистан... починає дистанціюватися, а відповідно, вона перестає об'єктивно бути владою, яку поважають. Ось ваш і результат на виборах, ось і оцінка, насправді, е, тих голосів, про які ви говорите. Хоча в моєму випадку це так само і високий кредит довіри до європейської солідарності і безпосередньо до Петра Олексійовича Порошенка. Тобто це те завдання, яке львів'яни бачать перед найбільшою проєвропейською партією України, і про важливість Львова і Львівщини стояти на сторожі українського і європейського вектору розвитку.